Поговоримо і про геополітичне, зокрема, чому Лавров і Пєсков просять Трампа знову поговорити з Путіним про мир, адже у РНБО пояснили їхню мету. Сполучені Штати Америки усвідомили, що Росія тільки тягне час своїми переговорами, щоб продовжувати війну проти України. Тому в Москві почали різко пропонувати саміт у Будапешті попередньо. Ну і знову ж таки про це повідомляють наші колеги з посиланням на керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка у телеграм-каналі. Далі буду його цитувати. Лавров, голова МЗС Російської Федерації, Пєсков, прес-секретар Кремля, транслюють на Захід прохання до Трампа повернутися до питання розмови з Путіним, рашистським диктатором, про мир. Погано стало росіянам, коли в Сполучених Штатах зрозуміло, що вони просто тягнуть час, зазначив він. Ну і вчора, також нагадаємо, 13 листопада міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заговорив про те, що Росія готова до зустрічі диктатора Володимира Путіна і президента США Дональда Трампа у Будапешті. При цьому Лавров уточнив, що така зустріч може відбутися, якщо вона буде заснована на ретельно опрацьованих результатах попереднього саміту, який пройшов на Алясці. Що саме глава російської МЗС мав на увазі, він не уточнив. Лавров додав, що конкретної дати для зустрічі Путіна і Трампа поки не визначили. Але зі свого боку Пєсков вчора, 13 листопада, висловив сподівання, що Трамп готовий сприяти вирішенню проблеми з Україною дипломатичним шляхом. Він уточнив, що Росія нібито хоче розвивати співпрацю зі Сполученими Штатами, зокрема у сфері торгівлі. Ну і варто зауважити, що Трамп і Путін домовилися про зустріч у Будапешті ще в жовтні, і це сталося під час їхнього телефонного дзвінка. Але потім Трамп вирішив скасувати зустріч, оскільки Росія не хоче зупинятися в Україні. Ну і щодо ймовірної все ж таки зустрічі Путіна та Трампа, чи врешті вона відбудеться, чи ні, все це коментує наш постійний експерт, військовий та політичний оглядач Олександр Мусієнко, тож пропоную далі заслухати його думки.
Часом державний секретар США Марко Рубіо назвав єдину умову, за якої президент Трамп погодиться зустрітися з Путіним. Президент Трамп погодиться ще на одну зустріч із російським диктатором лише у тому випадку, якщо з'явиться значна можливість допомогти покласти край війні в Україні. Обидві сторони погодилися, що наступного разу, коли президенти зустрінуться, повинен бути конкретний результат. Ми маємо знати заздалегідь, що в нас є реальний шанс отримати щось позитивне від зустрічі, наголосив Рубіо. Ми були б раді побачити, як це відбудеться, ми були б раді побачити, як війна закінчується, але ми не можемо просто продовжувати проводити зустрічі заради зустрічей. Тобто в найближчій перспективі такого саміту Трамп-Путін не відбудеться, тому що, ну, Росія продовжує наступальні дії, вони продовжують терористичні удари по наших цивільних об'єктах, і поки що вони вважають, що можуть зламати наш опір. А США от теж чекають, коли Росія буде готова піти на припинення вогню. Тим часом США все більше втягуються фактично в ситуацію в Латинській Америці. Міністр війни Піт Гегсет оголосив про початок воєнної операції проти наркокартелей, зокрема Венесуели. Ось така ситуація станом на зараз. Тому США втягуються, подивимось, наскільки ця операція буде локальна, більш велика, обмежена найближчим часом, але те, що це може змістити фокус від російської агресії проти України, це теж факт. Подивимося, до речі, на реакцію міжнародної спільноти, які кроки вони будуть вживати після чергового терористичного удару Росії по українській столиці.
А далі будемо говорити про співпрацю Російської Федерації та Північної Кореї, адже стало відомо, що РФ планує залучити з КНДР тисячі збирачів шахедів. Що ж відомо, у цьому році Кремль хоче залучити до збирання шахедів тисячі робітників із Північної Кореї. І про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За даними розвідників, до кінця 2025 року РФ планує залучити близько 12 тисяч працівників з Північної Кореї до роботи на підприємствах окремої економічної зони, що знаходиться в Татарстані. Ну і саме там, пояснюють у ГУР, виготовляють далекобійні дрони типу «Шахед», «Герань», якими російська армія завдає терористичних ударів по цивільній інфраструктурі нашої країни. За інформацією ГУР, наприкінці жовтня для обговорення деталей продажу робочих рук у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації відбулася зустріч місцевих урядовців з представниками північно-корейської компанії, яка відповідальна за пошук і підбір корейських працівників. Встановлено, що залученій робочій силі Кремль обіцяє платити близько 2,5 доларів за годину роботи, а зміна для працівників триватиме щонайменше 12 годин. Далі буду цитувати, що наголошують у ГУР Міноборони. Такі заходи свідчать про поглиблення стратегічної співпраці між двома диктатурами для продовження агресивної війни проти України. Ну і нагадаємо, що за даними заступника керівника Головного управління розвідки Скібіцького, Російська Федерація планує у 2025 році збільшити виробництво ударних дронів «Камікадзе», адже ворог хоче виготовляти щонайменше 36 тисяч ударних безпілотників. Ну і також представник ГУР додав, що Росія також виробляє інші типи дронів, зокрема «Гербери». Скібіцький також зазначив, що Росія нарощує виробництво безпілотних літальних апаратів, і все це свідчить про те, що агресор не збирається зупинятися на досягнутому рівні.
Ну і ба більше ми бачимо, що з'являється певна інформація від західних медіа про те, як інші країни готуються, також посилають певні сигнали Російській Федерації, адже, як дописує Політіко, поки Сполучені Штати зменшуються в Європі, тобто їхня військова присутність, НАТО в Румунії посилає потужний сигнал Росії. У суворих лісистих горах центральної Румунії НАТО провело масштабні військові навчання. Близько 5 тисяч військовослужбовців Альянсу відпрацювали оборону від умовного противника в рамках маневрів, які самі організатори назвали демонстрацією сили. Також за навчальним сценарієм французькі гелікоптери виходили за хмари і проходили низько над пагорбами. Танки та гаубиці займали позиції, а в небі з'являлися винищувачі і дрони. Все для того, щоб показати готовність НАТО діяти швидко і злагоджено. І далі буду цитувати, що ж дописує видання. Головна мета сценарію – стримування, заявив командувач багатонаціональної дивізії НАТО «Південний Схід». І об'єкт цього послання не є секретом. Росія кремлівського диктатора Володимира Путіна, пише Політіко. Повідомляється, що навчання були частиною щорічних маневрів, і також вони цього року мали особливу вагу. Вони відбувалися всього через кілька тижнів після того, як Вашингтон оголосив про різке скорочення чисельності американських військ у Румунії, незважаючи на те, що європейські структури оборони і розвідки попереджають, Москва може перевірити рішучість альянсу в найближчі роки. Ну і ЗМІ пише, що Румунія, яка межує, до речі, з Україною, Молдовою і Чорним морем, є домівкою для кількох баз НАТО. І після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році тут розміщено багатонаціональну бойову групу НАТО під командуванням Франції, до якої також входять Іспанія, Бельгія та Люксембург. Ну і більше нагадаємо, що у листопаді Пентагон заявив, що перекине піхотну бригаду чисельністю близько 80 осіб назад із Румунії, оскільки американські військові зміщують фокус на внутрішні пріоритети, йдеться про захист кордонів, і близько тисячі американських військовослужбовців залишаються в країні в рамках двосторонньої оборонної угоди.